Сьогодні ми зібралися тут, в бібліотеці, в місті, якому ми дуже любимо, про те, щоб оголосити для мешканців міста про те, що ми ініціюємо проведення, я вже можу назвати сміливо, традиційного третього білоцерківського параду вишиванок. Перший він, як вже видно з номера, відбувся 2 роки тому. Ми йшли маршрутом від площі Тараса Григоровича Шевченка, від погруддя Тараса Григоровича Шевченка, ну, ми його <laughs> зазвичай називаємо площа, хоча це трохи неправильно, по визначним місцям, де встановлені пам'ятники, пам'ятні дошки діячам, які внесли значний внесок в розвиток української історії, відновлення незалежності, в українську культуру тощо. Це саме були пам'ятні дошки Лесю Курбасу, театр наш імені Саксаганського, пам'ятна дошка Нечую Левицькому, пам'ятник Богдану Хмельницькому, пам'ятна дошка В'ячеслава Чорноволу. На цих місцях ми завжди виконували або мистецькі номери якісь, або йшла молитва за Україну, або була історична доповідь. Був у нас ще один пункт в маршруті, це пам'ятник Леніна, до якого ми завжди покладали якусь таку ікебану з колючого дроту і будь-яків про те, щоб, наголошуючи на те, що його вже давно пора прибрати з мапи міста. Але разом з тим, як ми бачимо навесні цього року, після довгих звернень влада не реагувала, але знайшлися активісти, які прийшли і, слава Богу, здьорнули цього ідола з його постаменту. Тепер наше місто стало набагато більше красивіше. Ми цього разу плануємо дещо змінити маршрут. Ми хочемо пройтися центральними вулицями міста, і збір ми оголошуємо на 12:00 28 червня. Це День Конституції, свято, яке у багатьох, можливо, асоціюється з не дуже гарними речами, адже кожен президент України, який приходив до влади, намагався цю Конституцію якось підлаштувати під себе. Але відбирати це свято у нас, українців, у білоцерківців, аж ніяк не можна. Крім того, що ми хочемо прославити черговий раз Конституцію, ми спрямовані на те, щоб розвивати сімейні цінності, тому що ми в розвитку в соцмережах, в розповсюдженні агітматеріалів, ми наголошуємо на те, щоб білоцерківці приходили з сім'ями. Сім'я – це одна із засад української культури. Ми за традиційні українські сімейні цінності. Ми хочемо, щоб українські сім'ї завжди були міцними. Це як один із таких наріжних каменів нашої держави, яку ми намагаємося побудувати. Сподіваємося, що з приходом нових часів, з поваленням диктатури, у нас і якась сім'я теж почне відроджуватися.
Під час проведення параду вишиванок це не буде просто хода. Там будуть виступи цікавих музичних колективів, будуть певні родзинки, ну і, звичайно, вікторини і конкурси, які саме, ну, це буде хай невеличкий наш секрет, але я так дещо привідкрию таємницю, що це будуть стосуватися конкурси там української культури, знання української історії тощо. Так що, хто зацікавиться, хто хоче отримати, ну, надзвичайно цікаві, як на мою думку, призи, будь ласка, ще раз проштудіюйте не тільки шкільну програму, але й інтернет, пошукайте, можливо, якісь факти, і хто знає, може ви отримаєте приз. От. Зараз заступник голови Жанна Волощук розкаже про те, чим ми коротенько займалися, які були передумови проведення акції, а потім ми залюбки відповімо на ваші запитання.
Ну, зважаючи на ситуацію в країні, звичайно, останнім часом всі наші зусилля були спрямовані на допомогу нашим військовим і біженцям. Нам вдалося вже влаштувати в Білій Церкві кілька сімей. Ось післязавтра приїжджає ще одна родина з Краматорська, ми будемо влаштовувати, знаходити житло і так далі. До речі, я хочу запросити всіх небайдужих білоцерківців бути активнішими, звертатися до нас, якщо є можливість надати житло, не бути байдужими. І якщо є можливість надати житло, знаходити нас в соціальних мережах і пропонувати. Ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується допомоги військовим, нами було зібрано загалом більше 15 тисяч гривень. Ми надзвичайно вдячні, по-перше, працівникам нашого базару центрального, підприємцям, які допомогли нам закупити розгрузочні жилети для нашого ракетно-зенітного полку. Ось вони, фотографії, вони були закуплені, вони були відшиті в нашому ательє білоцерківському. Вони надзвичайно зручні. Перші моделі були скромнішими, а останні вже вони навіть з можливістю влаштувати там, розташувати броньовані пластини, трансформер. Не тільки розгрузочний жилет, але й бронежилет з нього робити. От, багато людей сумнівалися в тому, чи дійдуть ці кошти до адресата. Ми запевняємо, що це саме так. І можете спостерігати в інтернеті відеозвіт. Ми проходилися з відеокамерою, де було записано повністю і процес збирання грошей, і підрахунку, і потім закупки цих саме розгрузочних жилетів і передачі військовим. Тобто все досить відкрито, тому якщо є бажаючі також допомогти ще в закупці таких розгрузочних жилетів, ми будемо дуже вдячні. Звертайтеся, ще раз кажу, знаходьте нас в соцмережах.
Ну, щоб знайти було дуже легко, це молода просвіта Білоцерківщини.
От, це що стосується допомоги. А про гуманітарні акції розкаже Костянтин Климчук.
Ну, однією з таких акцій теж ми підхопили тренд, який був в Україні. І це дещо прикрасили наше місто, а точніше в'їзд до нього, це в'їзні знаки. Ми фарбували їх в патріотичні кольори. І тепер з трьох сторін, коли заїжджати в Білу Церкву, це саме з сторони Сквири, потім Києва і Фастова. Нас уже радують знаки, пофарбовані жовто-блакитні кольори. Ми ще будемо думати над тим, як прикрасити наше місто. Сподіваємося на те, що осторонь не залишаться не тільки мешканці Білої Церкви, але і влада буде нам в цьому сприяти і допомагати. А наразі поки що ми зупинилися на цих трьох знаках, тому що погода не дуже сприяє, йдуть час від часу дощі. От, а зробити так, аби як, не хочеться. Хочеться зробити якісно, все ж таки ми йдемо в Європу.
Залишився лише один знак, це з володарської сторони. В принципі, я думаю, що незабаром він також буде розфарбований.
Прошу тепер запитання.
Ви не сказали, де місце збору.
Місце збору – це буде площа імені Тараса Шевченка. Наголошую про те, що це буде біля ресторану «Радон» або біля магазину «Берегиня». Десь в цьому проміжку, але це буде одразу помітно хоча б по концентрації людей у вишиванках, а крім того, там уже будуть проводитися конкурси, буде грати українська музика, і це буде видно. Не біля погруддя Тараса Григоровичу Шевченку, тому що, ще раз кажу, що багато хто вважає, що площа Шевченка саме там, а на цьому прямокутнику біля ресторану «Радон», магазин «Берегиня» і які там ще, ви знаєте, топографічні орієнтири.
До речі, вітається наявність патріотичних гасел, прапорів України. Дівчата, заплетайте в косу стрічки жовто-блакитні і приходьте до нас, приєднуйтесь і отримуйте призи.
Безпосередньо конкурс вишиванки буде?
Конкурс вишиванки буде. І я думаю, що ми оберемо переможця. Зразу хочу перепросити. Багато хто може, наприклад, образитися про те, що моя вишиванка була краща. Але зрозумійте, люди добрі, що це буде наша суб'єктивна думка. І кожен вважає те, що його вишиванка найкраща. Ну, конкурс не останній, будемо проводити їх, ви будете брати участь, і я думаю, з часом всі отримають той чи інший приз. Але цього разу також призів буде достатньо багато. Вони не будуть якісь там особливо коштовні, якісь там матеріальні, там, чи мобільний телефон, чи планшет, чи там ще що-небудь. Це будуть такі милі дрібнички, які Будуть приємні, залишаться на пам'ять.
Залишиться на пам'ять. До речі, буде ще конкурс не тільки на кращу вишиванку, а на кращу історію своєї вишиванки. Можливо, комусь там мама вишивала своїми руками, бабуся, прабабуся передавала там своїй дочці і так далі по жіночій лінії. Краща історія також буде відмічена призом обов'язково.
Дорослі просвітяни долучаються чи тільки молода просвіта?
Ми організатори, ми не кажемо, щоб не долучався, долучаються всі. Всі, хто відчуває Україну в серці, той, хто живе Україну, хто живе рідним містом, українством, взагалі, будь ласка, приходьте, приходьте всі. Немає такого, щоб ми когось чи відштовхнули, чи не запросили. При нагоді, <laughs> всі приходьте. Доросла просвіта, ми їм, звичайно, також повідомимо, але ви про це, колеги, знаєте перші. Всіх українців, всіх білоцерківців 28 числа на День Конституції о 12:00 на площу Шевченка. Приходьте всі ті, у кого є Україна в серці, хто відчуває українство. Будь українцем, вишиванку вдягни, ми України, доньки й сини.